Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Мені подумала, що в нас щось давненько не було тегів, і вирішила записати тег. Тег я взяла у Лариси, він минулорічний, і канал Лариси лише про в'язання спицями та гачком. Ну, посилання я, звичайно, залишу. Не думаю, що вам дуже цікаво мене споглядати, тому вирішила зняти його все ж таки у форматі руки в кадрі.
А, ну що ж, у кадрі у мене навіть не в'язання. Не знаю, як цю техніку назвати. Давайте я назву її плетіння голкою. От, я не впевнена, що я зможу сумістити і тег, і свою роботу, тому давайте я спробую. Ну, вийде добре, не вийде, то тег запишемо іншим разом. Відкласти роботу я сьогодні не зможу. Тег у нас називається «В'язання без прикрас», і перше питання, якою була перша пряжа. А, ну, перша пряжа, я пам'ятаю, такий шарфик я в'язала кавового кольору, там, ну, була, як я на той час вважала, шерстяна нитка. А, словом, яку сестра зіпсувала, в неї не вийшов плечовий виріб, ну, так, такою я й в'язала. А от та, яка, ну, ніби для мене, це я дуже добре пам'ятаю, як мама дозволила розпустити свій шарф. Він був такий дуже яскравий, дуже такий смугастий, гарний. Ну, знаючи той асортимент, який був у нас в магазинах, то навіть є ще загадкою, де взагалі його взяли. От. І вона дозволила його розпустити, в принципі, вона його не носила. І я дуже пам'ятаю ось цю таку гарну яскраву нитку, як я в'язала перші свої шкарпетки, в'язала собі, такі яскраво-яскраво зелені, і робила в них смужки, там жовті, помаранчеві, червоні. Оцей момент я вже чітко пам'ятаю. Ну, а коли от я вперше десь там вийшла в великий світ, І купила собі пряжу, <laughs> це може дивно, але це теж була така, ну, якогось смарагдового такого кольору пряжа. Я, ну, в неї купила грамів шістсот, і потім докупила ще схожого кольору трішки, і у мене була сукня, був костюм, я три рази перев'язувала, ну, довго носила, довго в'язала, і, от, до речі, мої співмешканці того часу, хоча це ще мені не було й вісімнадцяти, от пам'ятають, як я його в'язала, <laughs> навіть не тільки я цей момент пам'ятаю. Чи змінились сучасні вподобання? Ну, звичайно, змінились, змінились часи, і мамин шарф більше не розпустиш, бо його немає. Тому, ну, тому вже користуюсь тим, що, що зараз є. Друге питання: які пряжі надаєте перевагу? Бобінній чи моточній? Більше, звичайно, моточній, ну, тому що я знаю, що від неї чекати, вона більш регулярна, більш зрозуміла. Хоча останнім часом я більше переключилася на бобінну, навіть якщо взяти ось цю українську нашу шерсть на великих бобінах, то це ж, ну, ну це ж просто пісня. Взяв собі і в'яжеш, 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 не треба там оглядатися, тобі вистачить на мисок, тобі вистачить на, на ще щось. Тобто ти взяв, і вона досить таки велика, і той час, коли ти там уже будеш, ну от, прийдеш ближче до фінішу цієї бобіни, ну, звичайно, він не так часто переходить. Бобіна, ну, бачите, як вона може розкритися, може не розкритися, може невідомо, як себе повести. Я не настільки, я, звичайно, пробую, але я ще не настільки досвідчена, щоб сказати, от я більше люблю бобінну пряжу. Де купуєте пряжу? Інтернет-магазини чи офлайн-магазини? Справа в тому, що вибір офлайн-магазинів у моєму містечку після початку повномасштабного вторгнення став настільки куцим, настільки невеличким, і це, як правило, або Дуже бюджетний якийсь акрил. Ну, в кращому випадку це якась дитяча пряжа, їй не так багато потрібно, і хтось бере ще і в'яже діткам. Ну, або, можливо, це щось там в секонді. Тому навіть при бажанні особливої можливості купувати в офлайн-магазинах немає. Є, звичайно, мінуси, тому що от коли ти його там пощупав і так далі, то це зовсім-зовсім інша ситуація. Але інтернет-магазини мають свою перевагу, ти дома в затишку подумав, зважив, склав корзинку, переклав завтра з корзинки, ну і так далі, і так далі. Мінусом інтернет-магазинів, звичайно, являється доставка. Ну, але що ж поробиш? Наступне питання: якої пряжі ніколи не придбаєте? Я все ж таки належу до тих людей, які намагаються ніколи не говорити ніколи. Тому що всяке може бути. Є пряжа, яку я намагаюсь зараз не купувати, але от часом просто виникає якась особлива потреба, особливе завдання, куди вона більше підходить. І зараз я намагаюсь не купувати акрилової пряжі. Ну, бувають, звичайно, якісь там трошки такі дивні артикули. У мене є така ниточка Maxi Viscosa Mini, там бавовняна, бавовняна ниточка, ніби все гаразд, двадцять вісім відсотків це іде віскоза, але от ми до кінця не, не повністю, хоч я й зв'язала цілий костюм з такої, і в мене лежить там ниточка на ще один, ми все одно до кінця з нею не, ну, не, не узгодили свої дії. Тобто вона веде себе як, як тільки вона хоче. А, ну, хочеться сказати, що я ніколи не куплю дерничанки, але ну, все, все може бути. Тому що сьогодні я в'яжу одні вироби, завтра я придумаю щось інше і, можливо, там це буде доречним. Ну і, мабуть, ще я не, ну, ні в якому випадку не хотіла працювати з чиєїсь розпущеної, невідомої пряжі. Як правило, вона, ну, негарної якості і там нічого ловити. Ну, принаймні, я на це сподіваюся, скажімо так. Наступне, що у вашому розумінні багато пряжі, чи багато у вас пряжі, і чи вважаєте ви себе хом'яком? Сюди ж. А, Багато пряжі – це коли а, ти не знаєш уже, яка вона в тебе є, навіщо вона тобі і де вона лежить. От, е, чи багато в мене пряжі? Так, в мене багато її по кількості. У мене немає де неї зберігати, але разом з тим я ще знаю, яка в мене пряжа є, і ну, більшість ниточок я розумію, куди я їх використаю. Можливо, не точно, а хоча б приблизно, тому що ну, в мене багато таких процесів, на які йде кілька зовсім різних видів ниточок, і зараз перед вами саме такий. Тому ніби в мене неї більше тридцяти кілограмів, багато, а ніби я б і не сказала б, що це критично. Чи вважаю я себе хом'яком? Так, я вважаю себе хом'яком. Я, ну, як вам сказати, дити... раннє дитинство в С С С Р і вже такий більш трішки зрілий вік в епоху перебудови, не тоді, не тоді не можна було нічого купити. І оце відчуття, що от я сьогодні не куплю, а можливо вже завтра оцієї не буде, а мені тут треба такий колір, такий відтінок і такий артикул, то так, це у мене, ну, якоюсь мірою присутнє. І наступне питання: чи в'яжете по чужих описах, чи купуєте майстер-класи? А, дивіться, чужі описи – це коли вже там хтось порахував і стоїть завдання втрапити в чиюсь щільність. Я вам чесно скажу, я ніколи таке не, не пробувала, ну для мене це якось так трошки дико, жахливо і, ну, я не знаю. Я не бачила ще такого виробу, якого б мені настільки хотілося, що я пішла б на такі, ну, як вам сказати, на такі жертви. Е, тому я не, ну, не в'язала я якийсь певний виріб по е, чужих описах. Я дивлюся короткі майстер-класи наших майстринь. Це, можливо, мене цікавить, от, як зробити там якийсь певний набір, там, еластичний, нееластичний, як зробити якесь певне закриття. Можливо, я навіть часом дивлюся десь якісь цікаві візерунки. Можливо, я часом слухаю якусь теорію щодо побудови Ну, якихось там певних елементів, там, наприклад, от японське плече я вперше там в цьому році в'язала. Тому якісь знання я з інтернету беру, але так, щоб слідувати повністю опису, то ні. Я навіть не знаю, коли це буде і як себе, і чи треба мені на таку жертву йти. І тому я, ну, поки що я не купувала ніяких описів. Наступні два питання я зачитаю разом і разом відповім. Чого ніколи не в'язали і чого ніколи не зв'яжете. Ну, я вже казала, що а, ніколи не, ніколи не кажи ніколи. Чого я ніколи не в'язала? Я не в'язала штани, шорти, купальники і, ну, мене ніби не... І пледи я, до речі, не в'язала. Ну, що стосується пледів, то я не в'язала, бо це досить таки затратно і по часу, і по нитках. А що стосується штанів, то я колись думала, ні-ні-ні, я таке в'язати точно не буду. Але я вже маю одну ідею, причому літніх, і, можливо, я її буду втілювати. А от не в'язала і, в принципі, думаю, що не буду в'язати, це купальники. От, хай мене вибачать рукоділочки, можливо, просто я ще не бачила тих ниток, ради які, ну, з яких би я його в'язала, тому що, ну, мені важко зрозуміти. Треба, щоб виконувало всі функції купальник. Ну, не бачу я поки що себе у в'язаному купальнику. А, ну, напевно, все. Можливо, я щось і забулася, але то вже як є. А, що мрієте зв'язати? О, в мене є така мрія, і я навіть не знаю, скільки їй років, але те, що а, точно більше десяти, то це сто відсотків. У мене навіть лежить куплена тканина. Я а, хочу сукню ірландським мереживом в темно-синіх і блакитних тонах, але вона має бути комбінована з тканиною. Не знаю, я неї дуже хотіла і досі я ніби нею не перегоріла, але у нас коротке літо, я нікуди не хожу і Праці там потрібно дуже і дуже багато, а куди я не буду носити, я ще не знаю. Тому це не план, а це дійсно мрія. Ну, є ще плани, але то вже зовсім інше. Наступне. Коли розпочинаєте процес, що обираєте раніше? Пряжу, колір, модель чи візерунок? Дуже часто перше, що у мене йде, це задум. Це ось якийсь задум. Я хочу щось ось таке. І тоді я можу, якщо в мене цей задум є, я можу рік, а то й більше збирати на нього ниточки поступово. І починається, звичайно, з усього переліченого. Найперше, найголовніше для мене йде колір. Колір для мене це дуже і дуже суттєво, тому що, ну, якщо колір те, що треба, то вже з усім решта легше все ж таки. Пряжу. Пряжа має служити основній ідеї, і, ну, коли я вибираю пряжу, я враховую, звичайно, сезон, враховую потрібну мені товщину і, ну, вже з досвідом я стараюсь виключати синтетичні пряжі або які більш синтетичні, ніж натуральні. Це суттєво. Ну, модель, звичайно, вона продовжує, так сказати, мій задум, можуть вноситися якісь корективи. Візерунок – це те, що я обираю самим останнім. Він просто має підкреслити саме те, що я хотіла. Це, ну, це як засіб. От, тому, тому візерунок в цьому переліку, як правило, йде останнім. Ну, звичайно, що бувають якісь виключення, коли ти щось там таке побачив і хочеш саме так. Е- Особливо це було в більш такі, ну, ранні роки мого в'язання, коли ти нічого не бачив, не знав там, як його зробити, як його втілити, тому, тому так. Наступне, ваше ставлення до довгов'язів, чи маєте розпочаті процеси більше року тому. Коли це настільки довгов'яз, що лежить більше року тому, то в нього, як правило, вже втрачається, ну, якийсь отей початковий задум, який там був. Так мені в більшості здається. Стараюсь цього не робити. Так, я цієї осені закінчила таку спідницю, яка була розпочата більше року тому.
І закінчувати її було, ну, скажімо так, як мінімум, не цікаво вже мені, тому що час пройшов і перегоріла. Як правило, я такого не завожу. А якщо виключити отам нав'язані жовті сині квіточки для декору, які в мене лежать, то довгов'язів немає. А квіточки оці в мене просто лежать, і я думаю, що, враховуючи їх універсальність, я так думаю, що колись я придумаю з ними якийсь інший декор, інший виріб, і вони мені знадобляться, тому, тому вони лежать і, і чекають свого часу. Ну, дуженько я цього не люблю. І наступне, як вчините, якщо зв'язали виріб, який вам не подобається, і не, не носите його. А якщо чесно, я дуже люблю всі свої в'язані вироби. На етапі в'язання я їх бачу, вони не приходять до мене десь серед ночі всліпу. Я їх бачу і, звичайно, я їх в'яжу такими, щоб вони мені подобалися. А, ну, буває, що зв'язав і там не подобається щось, там горловина, ще щось. Ну, то цей етап треба, напевне, переробити. А так, щоб я собі зв'язала і не носила, то у мене є така одна річ, там інша трішки причина. От. А взагалі, можливо, не настільки часто, наскільки хотілося б, тому що я дуже люблю в'язати урочисті такі, ну, небуденні речі, і не так багато, можливо, випадків їх одягнути, але все одно я не на щось в'язала, і я кудись одягаю те, що я в'язала. Хоч, хоча б рідко. І наступне, чим готові пожертвувати, щоб закінчити процес. Якщо я глибоко зайшла в якийсь процес, то, як правило, я жертвую порядком в хаті, у мене повний хаос, у мене не прибрано, тому що, ну, тому що я хочу закінчити. Сном стараюсь не жертвувати, якщо там якась така, ну, невеличка потреба, не постійна, то я так роблю, але на, ну, на постійній основі цього робити не можна.
Чим ще? Ну, навіть не знаю, тут все залежить від певних обставин. Дуже хочеться пожертвувати роботою ради в'язання. Зараз я так і зробила, але ж ви розумієте, що ну, довго так робити не можна. І наступ, передостаннє питання, чи в'яжете щодня? Останнім часом я в'яжу щодня, але ну, так було не завжди. І я думаю, що так і буде не завжди. Часом я, був такий час, що я вишивала. Це теж забирало значну частину і, звичайно, тоді було не, не до в'язання. Ну, можливо, і був, звичайно, якийсь час, коли в мене, ну, було ось так без рукодільного хобі. Зараз в'яжу щодня, але сказати, що це отак от по життю, що це от там з одинадцяти років, як я почала в'язати, чи з десяти весь час, так ні, це неправда. Було, було таке, що по кілька років я спиці до рук не брала. От, але, ну, більш-менш постійно. Пам'ятаю, був такий період, от, ну, просто з роботи не вилазила, і на виходні, і на вихідні змушена була туди ходити, і паралельно заочне навчання, і от, ну, взагалі-взагалі не в'язала. І тут я попадаю в командировку в місто Донецьк, і, ну, на місці виявляється, що ця командировка затягується. Я пам'ятаю, що я тоді пішла на базар, купила спиці, купила нитки, і дійсно командировка затягнулась, і я за цей період зв'язала собі такий а, тоненький светрик, і він, до речі, в мене ще є. Тобто, ну, якщо немає можливості в'язати, то я не в'яжу. Але ось цей момент мені нагадує, що як тільки хоч якась можливість з'явилась, то я вже шукала, ну, шукала засоби. І останнє питання цього тегу: де берете натхнення? Натхнення я беру з оточуючого світу, і мене вже про це питали, і в мене навіть є окреме відео на цю тему. От. А я вам дякую за перегляд, дякую автору тегу. Всі подробиці я вкажу в інфобоксі. Чи було вам цікаво? І напишіть в коментарях, чим жертвуєте ви, щоб закінчити процес. На все добре!